Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. От я вам зараз покажу одну річ. О, це я не вірив, що таке може бути, але воно може бути. Але ви можете звернути увагу на цю свічку, як ви бачите. Я б не сказав би, що вона чорна. Там є такого типу темно-коричневий тут електрод. О, він не чорний, тобто вона палила. О, але мій знайомий каже: Валентин, все, каже, в мене вже сил нема. Рік назад, каже, я поміняв осінь, то рік назад поміняв кільця, відробив сезон і все. Каже, я його завести не можу. Ну, а так як він дивився мої відео, познайомився зі мною і вирішили, він вирішив замінити двигун. Як ви бачите, ось, бачите, гарний компресометр. Я можу вам показати, навіть видно чи ні. О, отаку, о, в такому положенні. От. Тут геть приварена підножка. Ну що, не дотягує до двох, десь півтори. Зараз я його покладу, щоб двома руками взяти сильніше. О. І все одно максимум, що я натягнув, ну, цього якраз є дві атмосфери. Якщо когось цікавить, то я представлю ближче. О, оце все, що дає компресію. Людина, о, поміняла кільця, відрегулювала клапана, рік виїздила і його завести не можна. О. От такий. Він попробував завести мого двигуна. В нього не хватило сил, ну людина вже сімдесят плюс. Ну, тяжко йому смикати. Захотів, каже, я хочу двигуна зі стартером, з усім лихом, щоб не мучитися. Ну от, я то такими ділами рідко займаюся, людина попросила. Він свій час на мене вийшов літом, верніше осінню. По поводу оцього, бачите, в нього тут теж китайський карбюратор Пе Зет двадцять два стоїть, він його купив, поставив.
Почав краще робити, але все одно він, видно, вже двигун дійшов ручки. Ну і відповідно, що ось таку плиту купили. О, ось цей тюльпан є. Чуєте, як дзвенить? Тюльпан є. Разом з ним, з цим в комплекті прийшли дві прокладки, там болтики, шпильочки, гаючки. Все є, і будемо ми ставити ось вейму дев'ять з половиною дізеля на нього. Людина використовує цей мотоблок в основному для транспортних робіт. Сільськогосподарські роботи підуть менше, о, то йому саме буде то. Ну, от тому, як ви бачите, це мій, вже треба тільки масло в коробці поміняти і в двигунові. Я вже раз десять його заводив, заводиться з первого, ну, максимум з другого разу. Ну, тут в мене ось стоїть цей його, е, подсос цей. От, якщо я його, коли завожу, дам в самий кінець, не хоче заводитися. Ставлю в середнє положення, тоді він заводиться. Чого не знаю чого. Ну, ще може буду, хай вробиться, він трохи кільця притруться. Тоді я буду точніше знати, відрегулюю точніше карбюратора. В інтернеті дуже багато є варіантів, як регулювати. О, так от, так він мене дає, коли я його почав розбирати, тобто робити ремонт, він мене давав чотири з половиною — чотири і сім атмосфери. Тиск тута два. То мій ще, ну, <laughs> ще в порівнянні міг би ще до двох довго і, і нудно їздити. Але добре, що я все-таки знайшлися люди, які мені домогли, допомогли, щоб я загільзував, поставив поршня, нові кільця, і це ж двигун працює. О. Так що на прикладі ось цього двигуна я впевнився, що якби я поставив би кільця, це мені б хватило б на один сезон, і потім знову роби. Тим більше, що чоловік жалівся, каже, бензин їв, каже, ну, безбожно. Ну що ж, поставимо нового двигуна, побачимо, що він тоді скаже. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Давайте свої поради. З задоволенням вислухаю. Ми переможемо! Слава Україні!